Спекулянти на події у Врадіївці. Таку оцінку діям родини одного із місцевих затриманих дав очільник прикарпатської міліції Олег Сало. Напередодні дружина Олега Гавриліва, який нині перебуває у СІЗО, заявила, з її чоловіка зізнання вибивали працівники УБОЗу. Натомість головний міліціянт області запевняє, підозрюваного ніхто й пальцем не торкнувся. Затриманий вже має яскраве кримінальне минуле. Він неодноразово був притягнутий до відповідальності за крадіжки та зберігання наркотиків. Цього ж разу працівники міліції спіймали групу квартирних крадіїв, серед яких був і Гаврилів. Доказ цьому – викрадені речі та відбитки пальців. Між тим, користуючись останніми подіями в Україні, каже Олег Сало, зловмисник має намір заплямувати репутацію найсумлінніших міліціонерів.
Я думаю, такими діями, які ми робимо, та довіра, вона практично вона і є, ну, десь більше, десь менше, але вона є, і наша робота не буде, ну, ми будемо працювати далі, як ми працюємо. Якщо взяти по нашій роботі, от роботі міліції, по критеріям оцінки міністерством, ми знаходимося зараз на першому місці по державі.
Тим часом, згідно останніх досліджень, в Україні спостерігається надзвичайно високий рівень недовіри до правоохоронних органів. Прикарпаття не є виключенням. Люди кажуть, що міліція неефективна. Є й такі, хто звернувся за допомогою до правоохоронців і залишився незадоволений тим, як вирішили їхню проблему.
Мені приходилося стикатися з цим питанням, і не завжди. Не завжди питання вирішується так, якби воно по закону, якби воно мало бути.
В нашій країні, знаєте, просто смішно говорити про якісь органи. Наша ціла країна в корупції взагалі потонула, починаючи від церкви, що священники по кишенях гроші пхають, і закінчуючи, напевне, президентом.
До слова, дотримання прав затриманих у СІЗО моніторять громадські активісти. Від них, кажуть правоохоронці, не надходило жодних зауважень.